Всім привіт, друзі! 11 березня. Оно, Масян охороняє мою розсаду. Це, друзі, хотіла вам показати, коли плита в мене трохи остигає, не трохи, а така вона просто тепленька, я сюди виставляю перчик. Це в мене тут ще, друзі, не зійшов, ще зарано. А це, друзі, хотіла я вам показати, це вже такий в мене монгольський карлик. Ще рано його пікірувати, а я його обов'язково буду пікірувати. Друзі, що хочу сказати, що вони різного розміру. Я зразу посадила 4 насінинки, верніше 3 насінинки. Вони не зійшли, я потім ще 4 додала. І буквально там за один день вони почали сходити і зійшли прямо усі. Це у мене 7 насінинок, як я посадила, так вони, бачите, і зійшли. Он тут таке. Це в обичному я стаканчику висаджувала і буду пересаджувати, буду обов'язково пікірувати. Воно в мене зараз, це я тільки щоб зазняти, а то я покладу його на підвіконня, щоб було сонечко, друзі. Масянчик хай охороняє, а ми підемо на двір. Друзі, наразі біля 10 ранку, але я вже напрацювалася. Трохи заморилась, треба, ну, вже я все, в принципі, поробила, що сьогодні хотіла. Так, Тайсон, воно на місці, все добре, курочки мої на місці, все добре. Ой, щось зовсім сонцем відтіняє, прям не видно. Оно, погляньте, мої курочки. Ой, несуться, друзі, прям на ура, настільки добре. У середу буду вести на продаж яєчки під замовлення. Так, просто вивезу, бігом пороздаю, гроші позбираю та й поїду додому займатися працею, бо дуже багато наразі роботи в городі. А я оце, друзі, я трохи приболіла декілька днів, ну, таке состояння. В общем, коли я ото котиками торгувала на базарі, і, ну, не дуже я вділася і замерзла, дуже замерзла, і після того приболіла. То отаково. Ну, вже все так добре. Головне, щоб у хаті тепленько було, бо, ну, бачите, дрова тягаю кожен день, це ніхто не відміняв, температура, не температура, кашель, не кашель, воно сьогодні зраночку вже притягла. Це в мене на один вечір, щоб палить, але я вже так заготувала, ну так, багатенько, слава Богу, бо у нас із 14 березня у нас починаються дощі. То, ну, не знаю, як воно буде, друзі. Оно, Мірочка, бачите, моя умниця, моя дівчинка, золота куколка моя. Оце, що я хотіла показати. Ще, друзі, що я зробила. Ви подивіться, от любить в город. Вчора нечаянно, друзі, втекла від мене.
Вона така не кусається, але може налякати трохи. Ну нічого, ми так побігли з нею по-бистрому до лісу, та вона з Тайсоном погуляла там. Що, друзі, я робила? Зробила, попідрізала свої колоновидні яблуні і пірамідальні сливи. От бачите, вони вже, хто мене дивився мої відео попередні, погляньте тепер, як воно виглядає. Що колоновидні, що пірамідальні дерева треба теж добре обрізати, щоб вони плодоносили, щоб вони не загущалися. Отаково, друзі. Бачите, у мене не вище десь 2, 2,20, не вище. Що пірамідальні, що ці, що колоновидні. За колоновидні дерева в мене багато хто питав, як обрізати. Друзі, їх обрізати зовсім не тяжко. Основний стовбур іде, він повинен бути 2, 2,20, не вище. Верх зрізаємо, не переживайте, нічого з цим не станеться. І оці бокові гілочки, вони повинні бути не більше, ніж 15-20 см у длину. Все. Вони не потрібно, щоб воно розросталося прям обичним деревом. Воно і не буде плодоносити, якщо буде так розростатися. То отаково, бачите, я всі ці пообрізала. І воно у мене ще пірамідальна сливка. Бачите, як добре вона обрізана, прям мені аж сподобалося. Я її так шикарно обрізала. Надіюся, у цьому році дуже багато слив буде, бо у минулому дуже багато. Ну, в принципі, друзі, у минулому році у нас усе прям родило. Дуже шикарний рік був, прям усе на деревах вродило. У мене було і персики, і абрикоси, і черешні, і вишні навіть. Мало вишеньок, але все одно було, не так, як там багато мені хто казав, у мене і жменечки не було. У мене були небагато, але собі поїсти та пиріжечка піджарити, то було. То отаково, друзі. Так. А ось у мене в відрі винесла я, друзі, на сонечко, хай прогріється, щоб не запліснявіла цибуляча оця лушпиня. Це я буду мелко наріжу ножничками і буду додавати у луночки до томатів. Звісно, не до всіх, бо їх небагато. Я не так дуже користувалася цибулею, то в мене оце, бачите, піввідеречка лише. Але по жменці в якісь луночки я покладу. Це добре захищає від шкідників, від хвороб. Ну, таке, профілактика. Це не 100%, це просто профілактика. І ось, друзі, я золу вигребла із плити. Зараз піду позасипаю смородину. Це мене дуже питали, друзі, як ви вдобрюєте червону порічку смородину золою. От наразі покажу, друзі.
Так, ну що, пішліть удобрювати, друзі. Поки нема вітру, поки нема дощу, якраз перед дощами. Ось у мене відро золи, якраз на 4 кущі буде досталь. Отак, під корінь. Отак, рівномірно. От і все, друзі. Все, дощик піде і добре буде вдобрюватися наша порічка. А от іменно від золи дуже класний врожай йде. У мене з кожного такого куща йде по відру, а то й більше самого врожаю. Зараз, друзі, хочу показати вам, що у мене вже в парничках. Я вже один раз відкривала, поливала. Це в мене тут редисочка. Я її не залишаю відчиненою. Погляньте. Ай, видно, видно, бачите, видно. Ой, тут прям така жара, друзі. Жара жарища. В общем, редисочка зійшла просто ідеально. Все, зачиняємо, щоб там теплесенько було. Хай вона зростає. Буду їсти і продавати буду. Це мені досталь буде. То отаково. Два сорти садила. Отак. Так, і покажу вам, друзі, ще у цьому парничку. Це тут у мене цибулька на зелене перо. Оно, погляньте. Так, отаково. Теж один раз відкривала, поливала і зачинила. Ой, зараз, друзі, з тої сторони відкрию. Отаково, погляньте. Погляньте, яка гарнюня. Воно як зростає. І там далі і манюнька зростає, все зростає. Все добре у нас зростає. Дай Бог, щоб все було тихесенько, добре. І все буде. Так, тепер зачиняю. Обов'язково добре так сильно притискаю, щоб там теплесенько було. Це парничок. У нас наразі по ночах дуже холодно. У нас мінусова температура, друзі. Учора, позавчора було мінус. І мінус такий конкретний, якщо чесно.
То парнички в мене зачинені. Так, і отой парничок стоїть в мене, чекає, буду помідорчики висаджувати. Якщо не буде дощу, то буду висаджувати 15 березня зранку. Я обов'язково засніму відео, все покажу. Ой, брунячки вже у нас, погляньте. Це черешенка. На черешенку, друзі, я зовсім класно її обрізала, погляньте. Мені дуже подобається. Це тепер мені буде вдобно і обробляти її, і збирати. Тут просто стати на стільчик і збирати все. Не треба буде лазити по деревині, бо я висоти боюся. Оце я її і обрізала за що цього. В принципі, в мене нема високих дерев, друзі. У мене все обрізане, абсолютно все. Ну, горіх. І той горіх в мене теж так добре обрізаний, бачите? А так в мене всі деревця маленькі або добре обрізані, ті, що великі. І абрикоска. Так, що у нас тут з абрикосками, хочу подивитися наші бруньки. Ні, ще дуже рано. Оце, друзі, першу обробку я буду робити усіх абсолютно дерев, коли у абрикоси буде рожевий конус. Це, знаєте, як кажуть, хто не знає, це на бруньочки буде отут з'являтися рожевеньке таке. Рожевеньке, як вона вроді тільки-тільки почне зацвітати, тільки-тільки, от тільки-тільки рожевеньке там з'явиться. Оце я буду вже усі, не тільки абрикосу і персик, всі-всі свої дерева, це в мене буде перша обробка. Не користуюся не мідним, не жалізним купоросом, не користуюся бордоською жидкостю. Перша обробка у мене буде хорусом. Це, на мій погляд, якщо ви купили дійсно сингентовський качественний препарат, то він допоможе, це 100%. Кому цікаво, подивіться мій минулі відео за літо на оцю абрикосу, скільки у мене було абрикос. У мене в сусідів ні в кого абрикосів не було, а у мене їх було завались. Тому що я правильно обробляти треба вчасно. По-перше, хорус мені дуже подобається тим, що якщо навіть через 2 години піде дощ, то вже цей препарат буде всмоктаний у саме дерево. То він по-любому вже буде дійствувати. Він дуже класний. І він, чим мені ще подобається, він від багатьох хвороб, не від багатьох, а він від всіх грибкових захворювань на деревах він іде. Тому я всі дерева й буду обробляти. І ще він мені подобається тим, що він навіть при плюс 3 градусів, навіть тоді він дуже класно дійствує. Тут, друзі, що я хочу вам сказати. Хорусом я буду обробляти абсолютно всі дерева. І абрикосу, і персик, і яблуні, і вишню, і черешні, і навіть горіх, друзі, у цьому році буду обробляти, бо Ну, в мене дуже багато чорного горіху, я вичитала, дуже багато питала у людей. В общем, це теж грибкове захворювання, це не просто там, що горіх. Я думала, що він старий, та оце так плодоносить, а то теж грибкове захворювання, його теж треба обробляти. Ну, звісно, він в мене високий, я його не зможу обробити з оприскувача, то буду обробляти просто як зможу. У мене є савдеповський насос, то як зможу, так за всього напора. Ну, я як обризкаю, так і обризкаю, бо по-другому, ну, не виходить. Він, вроді я його і обрізала, але все одно він височенький, друзі, то отакого. І вишенька, погляньте, мене питали, просили, верніше, показати зблизька, як я її обрізала. Ось, погляньте. Оно, погляньте, така теж дуже класна обрізка в мене вийшла. От ви знаєте, як мене навчив один дідусь, царство йому небесне, дядя Коля, він торгував коло мого магазину. В мене раніше був зоомагазин, і він дуже часто коло мого магазину торгував овочами, і він мене багато чого навчив. І він оце єдиний, хто мене дійсно навчив обрізати дерева. Скільки я дивилася відео, скільки ото читала, скільки питала, я не могла зрозуміти, як правильно, там такими ото заумними словами, оці ветки заміщення, там всякі, ну, коротше, оці всі діла, я цього всього не розуміла, не могла. А він мені просто каже: стань коло дерева, представ, що ти деревина, і ріж так, щоб тобі було легко дихати, щоб тобі було зручно, щоб тобі ніде нічого не здавлювало. Оце лише по цьому я навчилася обрізати дерева. Все. Оце погляньте, в мене як ось яблуня. Ось черешенка моя малесенька, гляньте. Я її буду удержувати на маленькій висоті. Не хочу ніяких високих дерев, хвате. Оно. Та й, друзі, наразі дуже багато болячок, тому ну, високі дерева, вони не потрібні. Їх треба обробляти, а високе дерево неможливо обробити, то смисл із тих високих дерев не розумію я. Так, хочу оце ще подивитися на виноград, друзі, бо у нас, як ото в Кривому Розі було обледенення, у нас же все було у кризі. Я оце дуже переживаю іменно за цей кущик. У мене оцей кущик, це білий виноград, не знаю його назви.
Ні, все добре, друзі, ось о, брунячка. <laughs> Ось, о, друзі, брунячка є. Ось о, брунячка є. Все добре. Ось о, брунячка є. Оно, брунячка є. Все добре. Не змерз цей виноградик. Так, а цей чорний, це в мене дуже класний. Теж виноград, теж брунячки всі ціленькі. Он, бачите? О, все. Хоча все було у кризі, було дуже, дуже таке сильне обледенення. Все, мене ці іменно два куща дуже цікавили, з ними все добре. Так, ну і ось, бачите, в мене багато дерев, в принципі, всі, всі класно обрізані, все побілене. От як буде вже температура така нормальна, як з'являться рожевий конус на абрикосі, і тоді буду обробляти всі-всі-всі дерева. То таково. І он погляньте, як тут парничок, воно прям всередині там конденсат такий конкретний. Це дуже добре, щоб земелька там не дуже була сухенька. Хоча я буду обов'язково поливати. Друзі, кстати, коли я садила редиску, я її посадила і в цей день я її залила гарячою водою, полила не кип'ятком, але і не теплою, а гарячою, щоб так руку всовуєш і, ну, хвилину можна потримати, а потім гаряче і висовуєш отак руку. Це отакої температури. Я ніколи не зміряла, я просто так руками постійно отак от змірюю. І то я поливала тільки один раз, коли я висадила насіннячка. Потім я вже поливала холодною водою з крану, і вона все добре зростає. Оце я коли томати буду висаджувати насіннячка, як тільки я їх посаджу, я буду їх заливати гарячою водичкою, щоб тут і залью, і швидесенько закрию клейоночкою, щоб там було жарко, жарко, щоб вони швидше зійшли, друзі. То отаково. Друзі, дуже класний деньочок сьогодні, погляньте, сонячно, сонячно, але холодно, друзі, я змерзла. В мене, якщо чесно, пальці замерзли, хоча на градуснику показує плюс 9. І я от тільки ходила до річки, ці ж дерева поприносила. Зараз буду пиляти, зараз протягну провода, пилку витягну та попиляю оцю деревинку. У мене тут дві деревини такі товстенькі я притягла. Он, зараз покажу вам поближче. Воно, бачите, які. О, отако. Зараз попиляю, поскладу. Сюди йди, Міра! Міра! Воно, бачите, в город тікають і все. От Хоч ти трісни, просяться до городу. Друзі, усім дякую велике за перегляди, дякую за коментарі. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий час. Всім велике дякую, всім великих врожаїв, всім всього самого-самого найкращого. Миру, добра, теплого та ясного сонечка.